Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх наших друзів, котрі долучаються до вивчення Біблії разом із нами. Погодьтеся, що книга вихід це унікальна книга, тут описана історія Божого народу і його визволення з єгипетського рабства. А образно ми можемо побачити, як Господь працює над тим, щоб вивести нас, свою церкву, з цього світу. В Київській студії Трансвітового радіо з вами Олександр Чмут і Ростислав Бабенко, і ми продовжуємо вивчати сьомий розділ. Сьогодні перед нами відкриється драматична картина Божих судів над фараоном і народом Єгипту. І Разом з нами цей розділ досліджує брат Віталій Мар'яш. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми знову відкриваємо Твоє Слово, ми знову просимо Твого благословення на Його вивчення. Ми віримо в те, що Ти говориш через Біблію, і ми віримо в те, що Ти скажеш щось особливе до наших сердець сьогодні. І нехай це вивчення прославить Тебе. Амінь. Я продовжу читання сьомого розділу з восьмого вірша. І промовив Господь до Мойсея й до Аарона, говорячи: Коли буде до вас говорити Фараон, кажучи покажіть своє чудо, то скажеш Ааронові: Візьми свою палицю та й кинь перед лицем Фараоновим, нехай станеться вужем. І війшов Мойсей та Аарон до Фараона, та й вчинили так, як наказав був Господь. І кинув Аарон палицю свою перед лицем фараона і перед його рабами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само й вони, чарівники єгипетські, своїми чарами, і кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами. Та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні. Та затверділо фараонове серце. І він не послухався їх, як говорив був Господь. Ми читали про повеління зробити це чудо ще в четвертому розділі, і я попрошу Віталія нагадати його суть. Ми вже говорили, що в попередніх текстах, коли Бог говорить Мойсею, продемонструвати це чудо, це натяк, бо те саме слово використовувалось і для опису Змія в Едемському садку. Ось і це для читача, який вже прочитав книгу буття, воно знаєте, таким відлунням мало б прозвучати. Ну, для єгиптян, символ Змія, який був на короні фараона. Це символ влади фараонівської, і ось уявіть собі, це не те ж саме, щоби Мойсей кинув, зняв корону з фараона і кинув на землю. Але коли він кинув свою палицю, вона перетворилася на змію. Мойсей продемонстрував тим свою владу. Це був такий прозорий натяк, що Мойсей є сильнішим. Він діє тут як той, хто перевершує у владі фараона. Але кінцевий, от паралельний текст вже з книгою буття. Тут показано і нагадує нам, що це не просто от політична суперечка між Мойсеєм і Фараоном. Тут конфлікт набагато глибший і древніший. Тут конфлікт між Богом і силами зла. І коли дуже дивно, якщо нам читати послання до Римлян, пам'ятайте, що яку обіцянку Павло дає віруючим, що Бог кине. Під ваші ноги, сатану, пам'ятаєте в, в кінці? Ось і він це говорить до церкви. Ми застосовуємо цю обітницю до Христа, до насіння, і Мойсей, який свого роду очільником народу виступає, от ту обітницю, яку було дано насінню Адама наступати на змія, і Мойсей тепер демонструє у своєму життю виконання цієї обітниці. Він перемагає фараона, він перемагає зло. Таточну перемогу отримає Христос в Гецеманському саду, а згодом на хресті. І церква бере участь у цій обітниці, у цьому благословенні, і також вона має силу тепер перемагати диявола у проповіді Євангелія, у доброчинності багатьма різними способами. Варто було б звернути увагу на 12-й вірш. Тут написано, що чарівники теж покидали свої палиці. І вони поставали зміями. Як таке могло трапитися? Дехто з равинських тлумачів говорять, що це була свого роду фікція. Вони намотали цих живих зміїв на свої палиці, бо мистецтво приспати зміїв відоме, і навіть в сучасності є оці такі люди, які знаєте, займаються, вони вміють якимось чином приспати змію. А вони прийшли вже, ніби і кинувши змій на підлогу, вони ожили і таким чином, ніби сфабрикували чудо. Це один з таких популярних єврейських коментарів. Ну, сам текст ніби демонструє, що це також чудо. Це те, той знак, який от вони також вчинили. Але, вчинивши, відмовляти в певній силі, ми не можемо тим цим мудрецям, тим чаклунам. Але з цього знака розпочинається, бачите, символічно суд над всіма божествами. Бог місяця тот єгипетський він відповідав свого був покровитель магії цих чаклунів, і вибір Кар над Єгиптом, як ми побачимо, був дуже такий мудрий Богом. Бо кожне, ну, здається, Більшість цих знаків воно пов'язано з тим чи іншим божеством. От в даному випадку були ці чаклуни, і покровителем був Бог місяця. І коли Мойсей продемонстрував силу над їхніми посухами, це демонстрація, що Бог чинить суд над якби в остаточну відповідь це Бог чинить суд над тим божеством, яке є покровителем тих людей. Біблія твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Отже, як ми вже звертали увагу, цілком очевидно, що в цій історії ми бачимо кілька важливих символів, про які Біблія говорить в інших містах. Головній з них це жезл або палиця, яка є символом влади, і змій, який є символом мудрості, бо так і написано це слова Христа будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Але нам також відомо, що є мудрість Божа і є мудрість сатанинська. Брат Віталій вже нагадав, що Змій. Про якого написано в сьомому розділі має безпосереднє відношення до Змія в третьому розділі книги Буття. Це один і той самий персонаж. Про Змія, який був в раю, написано, що він був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і саме через це диявол вибрав його, щоб спокушувати людину. Він багато знав. Зазвичай ми цінуємо знаннями та інформацією це правда. Хто володіє інформацією, той володіє всім. Інформацію люди завжди цінували. В них є потяг і повага до знань. Але диявол використовує інформацію і знання, щоб перехитрити людину. Ви не замислювалися над цим, друзі? Просто потоки всілякої, здебільшого неправдивої і шкідливої інформації. Виливається сьогодні із засобів масової інформації, і вона засмічує наш розум і дурить нас. Диявол хоче перехитрити нас, він бажає заповнити наш розум не тим, що Боже. До речі, те ж саме слово хитрість, яким був охарактеризований древній Змій, було використане по відношенню до фараона в другому розділі вихід. Сказав же народові своєму ось рід синів Ізраїля великий числом і є сильнішим від нас. Ходіть, Отже, перехитрім їх, щоб не розмножився, і коли найде на нас війна, і ці не пристали до ворогів і, поборовши нас, не вийшли з землі. А ви вже знаєте, що на короні фараона був зображений Змій, і таким чином Фараон ніби ототожнюється з дияволом, і він хотів перехитрити євреїв тим, що завантажив їх роботою. Коли з цієї роботи євреї не мали ніякої користі, користь була лише для фараона. Так само древній Змій завантажує і нас сьогодні інформацією. І цієї інформації, яку день і ніч сприймає здебільшого молодь з інтернету, не має ніякої користі для розуму. Вона шкідлива. Насправді, знання вони не нейтральні. Це вся інформація. Але сатана використовує інформацію так. Щоб відвести людей від Бога. А Бог каже, що ми маємо мати мудрість Божу, щоб по Божому поступати, щоб використовувати ці знання для того, щоб пізнавати Бога і коритися йому, і щоб його відображати в цьому світі. І в нашому тексті Аарон демонструє Божу владу і Божу мудрість, кидаючи жезл. Але цей світ і вчені цього світу, яких символізують мудреці, вони кажуть, ми теж маємо знання, ми теж вміємо це використовувати, І вони кидають свої палиці. Але насправді це все лише хитрощі, як ми вже і попередньо звертали на це увагу. Аарон показав, що Божа влада і Божа мудрість перемагає лукавство цього світу. Жезл Божий поглинув жезли чарівників. Друзі мої. Для перемоги над цим світом використовуйте Божі знання і Його мудрість, які містяться в Його Слові. Інколи потрібна зброя, а колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Ми продовжимо читати наш текст далі з 14 по 25 вірші. І сказав Господь до Мойсея, запекле фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Пійди до фараона рано вранці, ось він вийде до води, а ти стань навпроти нього на березі річки. А палицю, що була змінена на вужа, візьмеш у свою руку, і скажеш йому: Господь Бог євреїв, послав мене до тебе, кажучи: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені на пустині. Та не послухався ти до тепер. Так сказав Господь по цьому пізнаєш, що я Господь, ось я вдарю палицею, що в руці моїй по воді, що в річці, і вона зміниться на кров. А риба що в річці, погине, і засмердиться річка, і попомучаться єгиптяни, щоб пити воду з річки. І сказав Господь до Мойсея: Скажи Ааронові. Візьми свою палицю і простягни свою руку над водою єгиптян, над їхніми річками, над їхніми потоками, і над ставами їхніми, і над кожним водозбором їхнім, і вони стануть кров'ю, і буде кров по всій єгипетській землі, і в посуді дерев'янім, і в каміннім, і Мойсей та Аарон зробили так, як наказав був Господь. І підняв він палицю, та й ударив воду, що в річці. На очах фараона, і на очах його рабів, і змінилася вся вода, що в річці на кров, а риби, що в річці погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була кров у всім єгипетському краї, так само зробили єгипетські чарівники своїми карами, стало запеклим фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І повернувся фараон. І війшов додому свого, і не приклав він свого серця також до цього. І всі єгиптяни копали біля річки, щоб дістати води до пиття, бо не могли пити води з річки, і минуло сім день по тому, як Господь ударив річку. Як ми можемо пояснити значення наступного чуда? Я декілька підходів до розуміння цих знаків, цих чуд, деякі. З більш таким натуралістичним підходом тлумачення вказують, що от всі ті чуда можна пояснити природним чином. От коли сказав Господь до Мойсея у 14 му вірші, щоб він рано вранці пішов до фараона, він вийде до води. І оце натяк, що фараон виходить до води, пов'язаний з Богом Нілу Хапі. Коли ставався розлив Нілу, а це відбувалося десь влітку. І обов'язок фараона було кожного ранку виходити до Нілу і щось вшановувати цього Бога, щоб він благословив і свій народ і так далі. Ось і символічно Бог обирає НІЛ, який дарував життя, існування Єгипту залежало. І цей суд, цей знак, він пов'язаний з божеством. Але повертаючись до цих чут, намагаються пов'язати од розливнілу. Перетворення води на кров могло б спричинити те, що його жителі, жаби, тобто вже наступні, покидають. А покинувши своє, так би мовити, природне середовище, вони помирають, і це спричиняє появу комах, а комахи, розсадники, переносники, збудники, хвороб. І бачите, логічно, воно ніби в цей ланцюжок входить, але. Тут потрібно пам'ятати, що ті люди зовсім не розуміли ті події, так як ми розуміємо. Люди, які знайомі з фізикою, з біологією і так далі, з географією. Вони сприймали ці події справді як лихо спричинене божеством. Там не було географія, медицина, все окремо. Це був цілісний світ, є боги. Є світ, в якому вони живуть, все пов'язано одне з одним, і Бог, коли робить ці чуда, вони не задавали собі таке питання, а чи вони там логічно пов'язані, коли вони бачили, от прояв цієї сили природньої, вони однозначно задавали собі питання: хто за цим стоїть? І коли вони бачили, от в даному в першому чуді, що їхнє божество, божество ніло не під контролем, не тримає. Справи під контролем, вони запитували, а хто це тоді наславце? А відповідь якраз приходить: ось Мойсей, і Аарон, посланці Бога євреїв. Значить, Бог євреїв сильніший. Ось такі роздуми, я думаю, не один єгиптянин в ті часи вже почав мати в себе. Всі ми, звичайно, звернули увагу на те, що і в цьому випадку чарівники своїми чарами зробили те ж саме. Але тепер питання ось в чому. Де чарівники могли взяти воду, якщо Моїсей всю її перетворив на кров? Було б цілком логічно, якщо б вони кров перетворили на воду. Я так намагався проконсультуватися, бо для мене також це питання було цікаво. Чому ж ті кудесники, ті чарівники, вони не намагалися нейтралізувати це чудо, а повторювали. Ну, мені здається, що в тому є якась, знаєте, чи то. Божа іронія над тими вказівка на немудрість і пустоту єгипетської релігії. Бо вони виконують от безглузде призначення: все, що вони можуть робити, це. Мовпувати діяльність Бога, власне, це одне з улюблених таких визначень зла і справ диявола отцями церкви, що вони казали, що він не має в собі отої творчої Божої сили. Він все, що він здатний, він імітувати, викривлювати. Ось це здатний робити. Так і ці чаклуни вони не здатні справді виконувати те, для чого людина призначена. Вони зараз виконують волю фараона, волю свого. Своїх богів, які не здатні робити те, що Бог робить. Більше того, ну ми ще пару кар почекаємо, ще поки що вони можуть дещо повторити, але їхні сили обмежені. Цікавий момент, що в 25-му вірші написано, і сповнилися сім днів після того, як ударив Господь ріку. До чого тут ці сім днів? Ну, або можливо сказати, що це достатньо часу дано було для роздумів, або ну можна сприйняти і буквально, що сім днів питання для чого було це дано. Бо здається, жодне інше вже покарання не давав якийсь термін для роздумів. Можливо, це якраз і був прояв Божого терпіння, небажання проявляти, тому що він давав необхідний час для роздумів. Але з другого боку, ми знаємо, що серце фараона воно було таким запеклим, залишалося запеклим. Незважаючи на наші запеклі серця, тим не менше Господь Бог дає кожному час для того, щоб покаятись. В книзі об'явлення по відношенню до жінки розпусниці написано Але маю на тебе, що жінці є завелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх. Чинити розпусту та їсти ідольські жертви, і я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпустці своїй. Фараонові Бог теж був, дав достатньо часу для покаяння, але він, на жаль, цим не скористався, він ожорсточив своє серце. Друже мій, також і тобі Господь дає достатньо часу для покаяння. Якщо сьогодні ти ще чуєш нас там біля свого приймача і досі не покаявся, то поспіши зробити це сьогодні. Ти не знаєш, коли спливе повнота часу, виділеного Богом для твого покаяння. Скористайся ним сьогодні. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. Отже, сьомий розділ в російському варіанті закінчується історією про те, що Бог вдарив річку ніл, і вода перетворилася на кров. Особисто я не можу зрозуміти, чому необхідно, щоб була кров. Як би ми не міркували, але коли люди бачать замість води кров, це так чи інакше нагадує про чиюсь смерть, і так воно мало бути і в цьому випадку. Ріка крові мала нагадати єгиптянам. Про кров тих єврейських немовлят, яких вони сотнями, а можливо тисячами, вкидали в цю річку, і вони гинули там, стаючи кормом для крокодилів. І це було жахіття, це був очевидний садизм. І тепер єгиптяни пожинають те, що вони сіяли раніше. Господь говорить, хто вилля кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Саме тому ми бачимо тут цілу річку крові, бо єгиптяни, образно кажучи, випили з євреїв дуже багато крові. Але коли ми говоримо про кров, то вона символізує не лише пролиту людську кров. Ти пригадуєш, Ростиславе, коли ми говорили про те, що... Фараон змушував кидати дітей в річку, то який символ в цьому ми бачили? Так, ми говорили про те, що ріка символізує бурхливе життя, наче? І ми навіть пісню таку співаємо: жизні ріка тічот», Але Бог постійно попереджає, що якщо ти не присвятиш, тобто не підкориш своє земне життя Богові, то воно не дасть тобі сили жити. Воно стане огидним для тебе. Ми читаємо, що річка засмерділася, і Бог на цьому постійно наголошував. Коли Каїн вирішив піти геть від Бога, він почув від нього слово про своє життя без Бога. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї, мандрівником та заволокою будеш на землі. І це має відношення до кожного з нас, до тих, хто планує влаштувати своє життя якось без Бога. Ви не матимете благословення. Ви не матимете ні радості, ні задоволення, ні захисту. Просто пам'ятайте про це без Бога немає змісту в річці життя. Особисто мені теж цікаво, чому ці чарівники зробили те ж саме своїми чарами, те ж саме, що й Мойсей. Замість того, щоб дати людям воду, вони додали ще більше крові, Олександре. Ми не все можемо знати про те, що там дійсно відбулося, але коли ми дивимося на це образно, то ми розуміємо, що сатана, тому що чарівники це слуги сатани, сатана своїми діями він теж не робить людське життя щасливим. Він доводить їх до того, що людям не хочеться жити. Він робить це життя таким, що воно стає огидним. Але ціль сатани в тому, щоб люди зненавиділи своє життя і закінчили його самогубством. І ми бачимо це сьогодні все більше і більше. Люди і себе вбивають, і інших при цьому вбивають. Коли ж Бог робить життя людини огидним, то він робить це для того, щоб люди розкаялися, щоб вони зупинились на своїх шляхах, щоб вони почали шукати. Інше життя. І, до речі, цікаво звернути увагу на те, що в нашій історії люди таки почали шукати воду. Вони почали купати колодязі. Вся проблема полягає лише в тому, що люди шукають не там, де потрібно шукати. В книзі пророка Єремії ми читаємо, бо дві речі лихі, мій народ учинив. Покинули мене джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Люди Добре розуміють, до чого вони довели цю землю. Вони довели до того, що життя практично вже не може нормально існувати. Ліси, вирубали воду, повітря, все забруднили. Для нормального життя не існує майбутнього. Все знищено. Пересварилися між собою природу, знівечили, і тепер думають, що можуть знайти десь краще життя на іншій планеті. І тільки говорять про це сьогодні. Своїми силами хочуть зробити себе щасливими. Не хочуть прийняти істину, що без Бога ти ніде не досягнеш успіху. І цікавий такий момент, що повеління про перетворення води на кров в цьому сьомому розділі повторюється тричі. Спочатку Господь говорить про це Моїсеєві, це 15 і 18 вірші, потім Він повторює те ж саме, щоб Мойсей переказав це Ааронові, це 19 вірш. І далі в 20 і 21 віршах написано, що Мойсей і Аарон продемонстрували це чудо перед фараоном. Тобто Бог спочатку попередив, а потім виконав своє покарання. Але фараон, на жаль, не послухався Бога. І стало запеклим фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. А як Справи з твоїм серцем, шановний слухачу, чи знаєш ти, що Бог і тебе попереджає, що настане суд. Господь буде судити цей світ, і ніхто не втече від нього. Але його можна уникнути тільки через віру в Ісуса Христа. Коли ти наповниш себе живою водою, якою є Христос, тобі не буде страшною, брухлива ріка крові? Друзі, сьомий розділ. В російському перекладі закінчується 25 м віршем, але в українському перекладі він закінчується 29 віршем. Я завершу читання цього розділу, але досліджувати третю кару ми будемо вже в наступному випуску. І промовив Господь до Мойсея: Йди до фараона та й скажи йому: так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. А коли ти відмовишся відпустити, то ось я вдарю весь край твій жабами, і стане річка роїти жаби, і вони повиходять і війдуть до твого дому, і до спальної кімнати твоєї, і на ліжко твоє, і до домів рабів твоїх, і до народу твого, і до печей твоїх, і до діжок твоїх, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби. Чи знаєте ви, що означала жаба для Єгипту? Послухайте. Чому жаби можна сказати, що одна з десяти найголовніших богинь божеств Єгипту богиня гекет? Вона зображувалася з жаб'ячою головою. І навіть от в її імені і іерогів єгипетської знаки Жаби також був. І тут знову повторення цієї теми, що відбувається, от ми над Нілом бачили символічно так, Ніл ріка, яка дає життя, божество, і тут Бог демонструє свою силу. А тепер і над. Він продемонструє над одним з головних божеств наступних свою силу жаби. Отбо те, що Бог керує цими тваринами, демонструє, що це він остаточно має силу, а не ця богиня. Тут якраз знову той самий мотив. Бог обіцяв звершити суд над всіма єгипетськими богами, простіше кажучи, ідолами. Бог не терпить ідолів, він хоче, щоб люди поклонялися тільки йому. І служили тільки йому одному, тому що він єдиний Бог. Чи служиш ти цьому Богові, мій друже? Якщо ні, поспіши налагодити з ним стосунки сьогодні. А ми продовжимо наше вивчення книги «Вихід» у наступному випуску, перейшовши до восьмого розділу. На все добре і до наступної зустрічі.